19 серпня християни України святкують третє за важливістю після Різдва та Великодня свято Преображення Господнє, яке у народі ще називають Яблучний Спас. Особливим цей день є для мешканців села Ясенівці, адже тут відзначають храмовий празник. Храм Преображення Господнього Української греко-католицької церкви відсвяткував своє 15-ліття. Святу літургію служили адміністратор храму отець Микола Мандрик та владика Василь Тучапець. У храмі Преображення Господнього Української православної церкви Київського патріархату разом із прихожанами молилися отець Степан та отець Василь Проць. Участь у святі взяли мешканці села, гості та керівництво району. Після святої літургії відбулося водосвяття та освячення деревоплодів. Яблучний Спас ще називають зустріччю осені. Вважається, що це свято покликано нагадати людям про необхідність духовного преображення. За традицією, в цей день спочатку пригощали яблуками бідних, рідних та близьких, а тоді лише самі їли.